Фінансування Офісу президента у дві тисячі двадцять п'ятому році збільшено вдвічі. Тим часом бійці З С У отримали браковані гранати. Ракетні тривоги в Україні почастішують, бо росіяни «Кинжал» можуть пускати з Су тридцять чотири. За дві тисячі двадцять четвертий рік у складі міжнародних делегацій з України нелегально виїхали понад дванадцять тисяч людей. А українські телефонні шахраї виманили сорок мільйонів доларів у жертв пожеж у Лос-Анджелесі. Батько Залужного, який був розвідником, попереджає про майбутній хаос. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У дві тисячі двадцять п'ятому році в бюджеті України закладено вдвічі більше грошей на утримання Офісу президента, ніж у попередньому році. Про це повідомляють російські ЗМІ. У публікаціях заявляється, що у бюджеті дві тисячі двадцять п'ять на утримання президента та його команди виділено три з половиною мільярда гривень.
В запланованому на дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджеті на утримання Офісу президента виділено три і п'ять мільярда гривень. Щоб краще зрозуміти цю астрономічну цифру, ми розділили її на триста шістдесят п'ять днів в році. І що в нас вийшло? дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сорок одна гривня. Але ж це майже десять мільйонів гривень в добу. Цифра теж виявилась астрономічною. Ділимо її на двадцять чотири години в добі. Виходить триста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот сорок три тридцять сім гривень. чотириста тисяч гривень в годину обходяться українцям офіс потужного. Більшість українців навіть в рік стільки не заробляють, скільки ми, українці, витрачаємо лише на офіс потужного в годину.
Однак це фейк. У законі України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який набрав чинності першого січня, у додатку три під назвою «Розподіл видатків державного бюджету України» можна знайти детальний план фінансування державного апарату на поточний рік. У графі «Обслуговування та організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності президента та Офісу президента України» також зазначено суму річного фінансування сімсот вісімдесят два мільйони двісті сімдесят сім тисяч гривень. Із цієї суми трохи менше чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень піде на заробітні плати співробітникам Офісу президента, а решта триста п'ятдесят два мільйони гривень на сплату комунальних послуг. Водночас з дві тисячі двадцять четвертого року на обслуговування Офісу президента з державного бюджету пішло понад мільярд гривень. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році витрати на утримання Офісу президента не тільки не збільшилися, як пишуть у соціальних мережах, але навпаки відчутно скоротилися – приблизно на сорок відсотків від минулорічної суми.
Українським військовослужбовцям, які воюють у Курській області Р Ф, відправили браковані гранати Ф один. Відповідне відео, записане українськими бійцями, опублікував журналіст Юрій Бутусов.
Ну що, Серега, гаси?
Відкриваємо ящик з гранатами. Дивись, закривай очі, яку вибрати, щоб.
Та ти можеш відкритими очима вибирати, вони всі одинакові.
Є граната. Відкручуємо, блядь.
А ти ще хуй крутиш його.
Хуя. Граната Ф один.
А ми поняли.
Це, сука, на Курщині так ми воюємо, блядь.
Це що? Це що таке, б***? Ну, це, то, напевно, нам на вечерю привезли, б***.
Мівіна, блядь. Мівіна, блядь. Що це за граната?
Все, давай. А тепер, а тепер давай запалом вкручуй. Все? Вкрутив?
Закрутив, блядь, запал.
Іди, ви- винось кидай, б***. Винось кидай, б***.
Оце... Це треба, блядь, крутити, сука, щоб оце ми так, блядь, воюємо, блядь.
Це п***. На їх викинути, на не дивитися, де вони впали, б***.
Однак це фейк. Однією з перших зреагувала на відео воєнна кореспондентка каналу один плюс один Юлія Кирієнко-Мерінова. Вона перевірила інформацію у спеціалістів із фронту і виявилося, що на відео іноземні гранати, у яких замість традиційного тротилу використовується порошкова вибухова речовина, яка є цілком ефективною.
На відео іноземні гранати. І те, що людина сипла на відео в руки, те, що в народі вже назвали мівіною. Це насправді такий різновид тротилу. Працює він теж добре, тоді, коли треба. Народ, який не розбирається у зброї, тягне в маси зраду, там, де її нема. Перевірка інформації і критичне мислення мали б врятувати від багатьох помилок.
Експерти підтверджують, що гранати є румунськими або польськими.
Це нормальні румунські гранати М Д сорок два. В них порошковий тротил. Запали мають бути інші, там інша різьба, але де сонячки їх поділи і навіщо туди пхають У С Р Г М – інше питання.
Після хвилі обговорень та критики з боку експертів і військових Юрій Бутусов видалив відео зі своєї сторінки, а пізніше записав відео із вибаченнями.
Відео, яке прислав реальний військовослужбовець, який знаходиться на фронті, виявилось, що людина, яка говорить про брак міни, насправді, скоріше за все, не розібралась в конструкції гранати, не знайома з її складом і помилилась в своєму відео.
Тобто та сама граната, яку він розбирав, підстав говорити, що саме вона була несправна, на даний момент не існує. Тим не менше, і я е, хочу ще раз принести вибачення перед глядачами, перед читачами. Під час війни будь-яка інформація, яку, яка оприлюднюється на тих каналах, які я редагую, вона має бути максимально вивірена, і в даному випадку ця інформація не була перевірена.
На мілітарному телеграм-каналі «Розвідка Ноєм» опублікували саркастичне відео, на якому адміністратор посипає хліб з гранати справжньою мівіною.
Не знаю, як ви, а я люблю, коли отак от хліб, отак от з мівінкою поїсти. І нормально такий гарний бутербродик виходить. Отак от. Так, мівініцю закриваємо, бо не можна, щоб мівіна промокла.
У російських телеграм-каналах поширили новину, що аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал» тепер можуть запускати з літака Су тридцять чотири. Через це повітряних тривог на території України стане більше.
Су тридцять чотири тепер вже запускають кинджали. Відповідно до відкритих джерел, Су тридцять чотири у Р Ф в п'ять-шість разів більше, ніж Міг тридцять один К. Також ці Су масово використовуються для скидання фабів на Україну. При цьому Р Ф може запускати кинджали і зі стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два.
Однак це фейк. Основною платформою для запуску Х сорок сім М два «Кинджал» є винищувач Міг тридцять один К. Міг тридцять один К здатний набирати швидкість до трьох тисяч кілометрів за годину та має спеціальну модифікацію для підвісу «Кинджала». Літак підіймає ракету на висоту до п'ятнадцяти кілометрів, розганяється до великої швидкості та запускає її. Фактично Міг виконує функцію першого ступеня ракети, що дозволяє «Кинджалу» стрімко набрати швидкість та заощадити паливо. Після запуску вона розганяється до гіперзвукової швидкості та маневрує до землі. Су тридцять чотири не відповідає цим вимогам. Його максимальна заявлена швидкість польоту складає тисячу дев'ятсот кілометрів за годину. Бойове навантаження до восьми тонн, але за умови повної заправки цей показник падає одразу до чотирьох тонн. Водночас «Кинджал» важить чотири і дві тонни, тобто повністю заправлений Су тридцять чотири не може підняти «Кинджал» фізично. А навіть якби й міг, то не розігнав би її до потрібної швидкості. Ця інформація з'являється не вперше. У дві тисячі двадцять третьому році росіяни вже поширювали подібний фейк. Цього разу першоджерелом стало російське пропагандистське медіа «Красна звізда», проте воно вже видалило новину та заявило про помилку. Також після публікації російські воєнкори почали спростовувати власні ж заяви, заперечуючи, що Су тридцять чотири здатні здійснювати такі пуски.
Кинджали, як і раніше, запускаються тільки з Міг тридцять один К. З Су тридцять чотири запускати їх ніхто і ніколи навіть і не намагався, бо швидкості у Су тридцять чотири порівняно малі при всій його неперевершеності.
За дві тисячі двадцять четвертий рік понад дванадцять тисяч українців нелегально втекли за кордон у складі міжнародних делегацій. Про це йдеться у сюжеті правозахисної організації Human Rights Watch.
дві тисячі двадцять четвертий рік став рекордним за кількістю втеч українських делегацій за кордон. Це громадяни України, які прибули до Європи як супровід офіційних українських делегацій, які беруть участь у міжнародних заходах. У дві тисячі двадцять другому році втекли тільки десять осіб. У дві тисячі двадцять третьому році кількість зросла до ста семи. У дві тисячі двадцять четвертому році ця цифра становила дванадцять тисяч вісімдесят дев'ять. Це стосується тільки тих громадян України, які після втечі отримали офіційний статус біженця. Насправді втікачів може бути в кілька разів більше.
Однак цей ролик – чергова підробка пропагандистів. Насправді Human Rights Watch не випускали такого ролика і такого дослідження. Не знаходимо подібної статистики і будь-де у мережі, окрім як у російських пропагандистських каналах та на проросійських акаунтах у соцмережах. Такі випадки в Україні дійсно мали місце. Так, станом на лютий минулого року терміни перебування за кордоном прострочили триста сімнадцять українських тренерів і спортсменів. А у Харкові правоохоронці нещодавно викрили схему виїзду військовозобов'язаних за кордон під виглядом членів Української федерації карате. Однак приклад, який навели пропагандисти про українську збірну лижників, що знялася зі змагань Тур де Скі в Італії, ніяк не пов'язаний з нелегальним перебуванням за кордоном. Ми вже розбирали цей кейс у попередньому матеріалі та пояснювали, що команда знялася зі змагань через зависокий рівень конкуренції, зробивши це з дотриманням необхідних правил. Отже, хоча такі випадки безумовно трапляються, вони є скоріше винятком, аніж правилом. А статистика про дванадцять тисяч втікачів вигадана пропагандистами на рівному місці. Деякі російські сайти із посиланням на ю ес ей Today розповсюджують інформацію про те, що українські телефонні шахраї виманили в американців сорок мільйонів доларів під виглядом допомоги постраждалим від масштабних пожеж у Лос-Анджелесі. У публікації стверджується, що для громадян США було розроблено нову схему. Шахраї з підставних номерів телефонували американцям, представлялися співробітниками благодійної організації, що збирає кошти для постраждалих від пожежі, і пропонували внести пожертвування.
Американці за тиждень перерахували шахраям з України понад сорок мільйонів доларів під приводом допомоги Лос-Анджелесу. Групи шахраїв дзвонять американцям і пропонують пожертвувати гроші, допомогти врятувати Лос-Анджелес від лісових пожеж, допомогти постраждалим від пожеж. У тих, хто погодився пожертвувати з банківських рахунків, вкрали всі гроші. Поліції вдалося відстежити транзакції. Всі крадіжки грошей виявилися пов'язаними з Україною.
Однак це відео фейк. Це відео ніколи не оприлюднювалося на сайті чи інших офіційних ресурсах американського видання ю ес ей Today. Аналіз за допомогою сервісу «Осавуль» показав, що першим відео опублікував пропагандистський телеграм-канал «Кримфорум ЗОВ» п'ятнадцятого січня. Для створення фейкового відео було використано стокові відеоматеріали та фотографії пожежі у Лос-Анджелесі. Також варто підкреслити, що поліція Лос-Анджелеса не повідомляла про згадані схеми шахрайства за участю українців. Водночас на прес-конференції одинадцятого січня офіційні особи Каліфорнії попередили громадян про збільшення випадків шахрайства на тлі кризи.
До всіх, хто намагався використати людей заради своєї жадібної вигоди, хто бачить лише знаки долара, я маю посилання, ви будете притягнуті до відповідальності, сказав генеральний прокурор Каліфорнії Роб Бонта. Ви переслідуватиметеся за законом.
Аналітики також зазначають, що Росія намагається використовувати лісові пожежі в Лос-Анджелесі для поширення антиукраїнської пропаганди, зокрема й за допомогою безпідставних фейкових історій. Раніше StopFake спростовував неправдиву інформацію про те, що у Лос-Анджелесі нібито згоріло вісім котеджів українських генералів. Батько Залужного, який був розвідником, попереджає про майбутній хаос у своєму телеграм-каналі.
Еліта вивозить свої сім'ї та готується до найгіршого, а нас з вами знову забули попередити. Це слова батька Залужного, який все життя був розвідником та співпрацював з урядом США. Він єдиний, хто прямо стверджував про Майдан дві тисячі чотирнадцятого року, АТО та повномасштабну, благав людей повірити. Тепер він впевнений, Україну чекає хаос після двадцятого січня.
Мовляв, у нього є закритий канал «Сірий кардинал». Там він публікує інсайди від влади та розвідки США, які збуваються в дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Якщо вірити його словам, в найближчі місяці все буде покрито кров'ю та страхом. Однак ця інформація – фейк. Про батька Валерія Залужного в мережі дуже мало інформації. Одна з причин, як пише Людмила Долгуновська у своїй книзі «Залізний генерал», генерал неохоче розповідає про своє дитинство і батьків. З інформації, яку вдалося отримати біографці генерала, дізнаємося, що Федір Залужний був військовим, але помер у дві тисячі першому році. Що стосується фотографії, яка супроводжує рекламу каналу «Сірий кардинал», то це фотошоп, а не справжня світлина батька генерала. Зворотний пошук за допомогою Google Lens показав, що для фотофейка була використана світлина голови Тульської регіональної організації загальноросійської громадської організації інвалідів війни в Афганістані та військової травми інваліди війни Олександра Алишева.
Минулого року кремлівський пропагандист Євген Піддубний використовував цю ж світлину Алишева для просування анонімного каналу «Нефтяные сливки», але з невідомих причин видалив свою публікацію. В неї ветеран війни в Афганістані вже Віталій Гематов, а текст публікації дуже нагадує рекламу каналу батька Залужного. Дуже часто в пропагандистських кампаніях фейки запускаються спочатку через анонімні телеграм-канали, адже звідти їх беруть для подальшого просування прокремлівські ЗМІ. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.